Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Я стою біля своєї полуниці. Вона чуть, чуть-чуть заросша, треба її посапати. Але, друзі, дивіться, у нас є гарні полунички. Є доволі великі, доволі гарні. <laughs> Бачите, не дуже гарна. Але, але, я, можна сказати, на даний час спеціально не полю, щоб не, щоб наші шпаки не бачили моєї дуже гарної, великої полуниці. І вони дуже гарно стигнуть. Адже в минулому році, бачите, скільки їх тут багато. Ще вона буде і буде. Адже в минулому році, то давно зі мною, той знає, як я тут їх відлякувала. Ось, ось які. А де? А де листочок нам не дозволяє? Дуже гарні. Правда, камера передає світлі колір, а вона є темніша. Ось яка гарненька. <laughs> Ну, але сьогодні все ж таки треба чуть-чуть, чуть-чуть її прополоти. Так, злегка. А це в нас полуниця, яка доверху. <laughs> Подивіться, яка величезна. І впала наша полуничка. Треба її підперти ось так. Ну і так як дощик перестав, чуть дозволить нам попрацювати на нашій городині. Ммм, яка гарненька. І тому треба буде чуть-чуть її прополоти. А, яка ж вона, <laughs> яка ж вона гарненька. Кізонька хоче пастися. Так, ось бачите. Дві полунички. Ну, зараз ще третю візьмемо. І, і на і Марічкині долоньки заповнені. А мене долоньки, дай Боже. <laughs> Друзі, ну а ось так виглядає моя вже посапана грядочка.
Полуниці. Бачите? Бачите, що робиться? Ну, там невеличкі кущики, тому що вони молоді. Ось тут пропав кущ, ось тут. Ось ці чотири корчика я їх е- викопаю повністю. Ось цей кущик треба буде убрати. Ось цей, оцей. І самого краєчку. Ну, подивимось. Але більшість того, що ми його вберемо. А так, в загальному, полуничка непогана, друзі. Подивіться, яка ж вона гарненька. Які ж тут гарні. Які ж тут гарні полунички. Бачите? Бачите, що в нас тут робиться? Дуже гарна полуниця. Дуже-дуже гарна. І цією полуницею поділилась зі мною, можна сказати, подруга. Ой. Котра працювала в аптеці. Це Тетянка. Ну і скажу для жителів з Любешова, що це полуниця із села Залізниця. Дуже, дуже-дуже гарна. Треба буде вибрати, друзі, тому що, ну, все ж таки я не знаю, не знаю. Бачите, як її стало добре видно. І я боюсь, що шпаки можуть посмакувати нашою полуничкою. Друзі, ну невже це не красота? <laughs> Які ж вони апетитні, друзі. Так, то це полуниця від Тетянки. А ось, а ось оця полуничка від Любочки. Від Любочки Кобилянської, каналу Я і мої коси, я й мамині тваринки. Вона була стояча, але ягоди похилили до низу. І ось точно від Любочки Кобилянської. Бачите, які вони також великі. Вони стоячі повинні бути. <laughs> Но ягоди, ягоди не дозволяють, щоб вони стояли. Зараз піду візьму відеречко і виберу.
Якби була гарна погода, можна було би попробувати зробити чіпси <laughs> без світла, висушити на сонечку. Мені друзі підказують. Не знаю, не знаю. Ну, звичайно, щось треба буде зробити. А ось тут, друзі, бачите, дощик капає і забиває пісочком. Це тут якраз із стрихи капає і вдаряється. І погано, що тут у цих два кущики росте. Ну, та якось так. І, друзі, хоч я і хочу її чуть розмножити, щоб посадити там, де пропала, та все ж таки вусики вона не буде мати. Будуть мати лише крайні, крайні кущі. Ви помітили, яка вона є великим кущем, високим. Десь, напевно, сантиметрів тридцять точно буде. А на наступний рік вона буде більше такої ж шаровидною. Тому що в минулому році вона мене практично шарика такого якби не зробила, тому що майже кожен кущ мав вусики. Ну, але в цьому році такого не буде. По декілька вусиків пущу і все. Дуже радує мене моя полуничка. Ну що ж, йду брати відеречко і буду збирати свої ягоди. Покажу вам, скільки я зберу, і скажу вам до побачення. Друзі, а ось це ще інший сорт. Це також від Любочки Кобилянської. Ось, друзі, я її вибрала. Ну, літрів три буде, більш не буде. А ось це, друзі, хочу вам показати. Це ось яка полуниця від Любочки Кобилянської, каналу Я і мої кози, я й мамині тваринки. Коли відриваєш полуницю, виймається серединка. Бачите? Дуже гарні малинки, <laughs> полунички. До речі, мию полуницю я із хвостиками. Вона тоді не так випускає свій сік.